Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім доброго здоров'я. 6 травня. Подивіться, яка в мене красота на пасіці. Все цвіте.
Дерева розцвіли, яблуні цвітуть. Вдалині там кульбаба цвіте. Тюльпани, нарциси, груші. І зацвів ріпак. З вчорашнього дня контрольний вулик показав 300 грам приносу нектара. То я сьогодні швидко почав перевіряти бджолородини, щоб своєчасно розширити їх. Якщо погода буде сприяти, то я в цьому сезоні вкачаю ріпакового меду. І хотілося б радіти. Але Бог нам дав весну, а ні, скажу по-російськи, а дьявол приніс на нашу землю муки і страждання. Але нічого, ми все витерпимо, і ми своєю працею, а наші воїни своїм умінням і наполегливістю все розставлять на свої місця. І наша Україна буде вільною, незалежною і процвітаючою. А я, незважаючи на всі негоди, буду продовжувати працювати. Сьогодні вам покажу роботу, яку я буду проводити з даною бджолородиною. Дану бджолородину я розширяв приблизно тиждень назад. Я хочу подивитися, що тут змінилося за цей тиждень. Тиждень назад я ставив сюди будівельну рамку.
Вони її відбудували не повністю. Що характерно, дана будівельна рамка відбудована як світлим воском, так і темним. Це говорить про те, що за цей тиждень поступлення нектару не було і практично бджоли не виділяли воску. Але я бачу, що тут уже є яєчка, матка відклала їх сюди, і вони будуть вирощувати на цій будівельній рамці трутня. Таким чином не будуть шукати, де перебудувати бджолині комірки на трутневі. І я з допомогою будівельної рамки буду контролювати кількість кліща в бджолородині. Як ви бачите, бджоли набудували багато перетинок і тут почали вирощувати трутня. Я ці перетинки видаляю. Разом з тим у декількох трутневих комірках перевірю, чи немає кліщів. Тут немає, тут немає. Це вже десь п'ятий трутень немає, шостий кліща немає, сьомий немає, у восьмому кліща нема, у дев'ятому теж нема кліща. Ще перевіримо десятий. І в десятому кліща немає. Це говорить про те, що закліщованість у бджолородині невелика. Тому що кліщі дають перевагу вирощувати своє потомство у трутневих комірках. Так, ну що, тут багато бджіл. Бачу, Всі рамки в розплоді. Доставати не буду їх, тому що трішки холодноватий вітер. Просто подивлюся, що у цих рамках, на які я розширяв попереднього разу вулика. Я дану бджолородину розширяв ось на цих дві рамки. Зараз подивлюся, що тут робиться. Ну що тут, ось така кількість бджіл. Ось як ви бачите, занесли нектаром і пергою. Ця рамка є трішки нектару, є трішки перги, і ось тут повністю засіяна. І ця сторона теж трішки перги, посіву немає. Бджіл достатньо, значить, дану бджолородину я розширю ще на одну рамку. Ось таку рамочку я поставлю. Вона буде криюча. Тут є трошки медку. Ось так. І це буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І того тут буде 10 рамок. Я вам зараз покажу, скільки розплоду є у даній бджолородині. Одну рамочку достану. От дивіться, бачите, виходить молода бджола. От наша красуня. Вона була мічена. Видно, да. От. Причаїлася. З цієї сторони також бджоли виходять, і на їхнє місце матка відкладає яйця. Терміново потрібно розширяти бджолородину для того, щоб бджоли мали де складати нектар, щоб вони не заливали нектаром комірки, в яких матка могла б відкладати яйця. Щоб матку не протерти Коли буду вставляти рамку, тому що матка знаходиться, ви бачите, ось я можу її пошкодити. То я її зараз зловлю і посадю на другу рамочку. О, все, пішла. А тепер тут можна вільно опускати цю рамку. Якщо навіть і в процесі опускання цієї рамки буде пошкоджена якась бджілка, то це не дуже критично. А для матки це дуже-дуже небажано. Ставлю назад восьмирамочний корпус з альпійськими рамками, який тут стояв. Ось так. Закриваю задню частину вулика таким чином. Тепер трішки згоню бджіл. І зараз я сюди буду ставити на цей корпус ганемановську решітку. Для того, щоб ганемановську решітку вони не прикріплювали до цих рамок, я приберу всі нарости, які вони зробили на даному корпусі. Ставлю ганемановську решітку, щоб випадково матка не пішла уверх, тому що там внизу бджоли нектаром заливають комірки. Матка вийшла практично на свій пік яйцекладки, і там не буде де відкладати яйця, і вона може перейти в верхній корпус. А мені це не потрібно, тому що я хочу, щоб вони у верхній корпус носили тільки мед. І тепер ставлю ще один корпус для меду. Ось так. В зв'язку з тим, що я розширив дану бджолородину українськими рамками, я сюди буду ставити тільки один корпус, не два. А потім, якщо виявиться так, що будуть бджоли приносити багато нектару, і цього корпусу буде не зовсім достатньо, я сюди поставлю ще один корпус. Ставлю ось такі рамки. По краях ставлю трошки темніші.
А посередині ось такі світлі рамочки. Навіть такі є, що недобудовані. Я думаю, що як добре зацвіте ріпак, у бджіл буде виділятися віск, і вони їх повідтягують. Це ось така рамка. Накриваю дану бджолородину. І на цьому, на сьогоднішній день робота у даній бджолородині пророблена. Через 2 або 3 дні, якщо контрольний вулик буде показувати хороший принос нектару, то я на дану бджолородину поставлю ще один або два корпуси для того, щоб вони мали куди носити мед. Бджілкам бажаю хорошого нектаровиділення, а вам всім бажаю здоров'я та мирного неба.